Так, час зупинити найбільшу агентурну мережу Москви. Бачите, нові.
Депутати заблокували трибуну у Верховній Раді через небажання керівництва виносити заборону У П Ц М П на голосування. А от колишній головнокомандувач З С У Валерій Залужний вперше виступив з промовою у Лондоні.
Той посил, який був, він не лише як військового, як екс-головнокомандуючого, а власне як уже людини з політичного життя, тобто візіонерський.
Що казав Залужний на своїй першій промові як посол, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
От бачите, йде блокування трибуни. Ми наполягаємо на тому, щоб в зал було винесено законопроект про заборону діяльності Російської церкви в Україні. Керівництво Верховної Ради, керівництво фракції «Слуг народу» і колишніх груп, які виросли з колишнього О П З Ж, виступають проти цього. Хоча значна частина «Слуг народу» підтримує.
Народні депутати двадцять третього липня заблокували трибуну Верховної Ради. Вони вимагали поставити на голосування та ухвалити у другому читанні законопроєкт про заборону У П Ц М П, пише Т С Н. Про це повідомили нардепи Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко. Після голосування в парламенті за законопроєкти про подовження воєнного стану та мобілізації народні обранці почали блокувати трибуну Ради, вимагавши голосування за законопроєкт про заборону У П Ц М П.
Голоси є, але винесення в зал цього законопроєкту фактично є заблокованим.
За інформацією видання ел бе ю а, понад шістдесят народних депутатів зі «Слуги народу» не планують підтримувати законопроєкт у другому читанні та не поставили свої підписи на його підтримку. Водночас близько сімдесяти нардепів від інших політсил та мажоритарники поставили ультиматум керівництву «Слуги народу». Якщо законопроєкт щодо У П Ц М П не буде в порядку денному цього тижня, вони не голосуватимуть ні за що, окрім як за подовження воєнного стану.
Подивіться на резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка визнає офіційно Рада Європи Р П Ц як інструмент російського впливу, пропаганди, який не має нічого спільного з свободою віросповідання. А український філіал має визначитись: або він з Богом і з Україною, або він з сатаною і з Росією.
Як повідомив двадцять третього липня Гончаренко із посиланням на нардепа від «Слуги народу» Микиту Потураєва, частина «Слуг народу» підтримує заборону Московської церкви. Водночас Потураєв також сказав, керівництво фракції не підтримує винесення законопроєкту на голосування. За словами нардепа, він не розуміє цієї позиції.
Більшість депутатів фракції «Слуга народу» будуть голосувати за цей закон. Проблема тільки в тому, що, на жаль, керівництво нашої фракції не підтримує постановку цього закону в порядок денний. Саме тому зараз тут Мої колеги з фракції, ті, хто його підтримували, ті, хто підтримували його своїми фізичними підписами і готові за нього голосувати.
Нардепи також припускали, всі засідання парламенту можуть бути скасовані до кінця липня. Згодом Гончаренко повідомив, Погоджувальна рада прийняла рішення, що Верховна Рада не буде працювати на цьому тижні. Ще пізніше Гончаренко додав, наступне засідання парламенту розпочнеться із законопроєкту про заборону У П Ц М П, але воно відбудеться не в липні. Слуги народу хочуть ще раз продивитись цей законопроєкт. В них є пропозиція щодо двох правок. Комітет їх розгляне, а потім винесе законопроєкт на голосування. І наступне засідання почнеться саме з цього законопроєкту, написав нардеп у мережі.
В принципі, ну, Залужний говорив по ділу, але може це сприйняти, ну, можливо, занадто теоретично, можливо, занадто рамково. Але, в принципі, Залужний сам собі не суперечить, коли ще в статусі головнокомандуючого, він тоді, пам'ятаємо ці статті в The Economist, uh-huh. В принципі, він саме про це і говорив.
А от колишній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний виступив на Русі Land Warfare Conference двадцять двадцять чотири у Лондоні як посол України. У своєму телеграм-каналі він повідомив, під час виступу поділився українським досвідом боротьби та наголосив на важливості підтримки України та зміцнення коаліції вільного світу у протистоянні дестабілізації, агресії та тиранії.
Виступ посла України в Великобританії, він спрямований для західного споживача, для західних громадян, для цієї аудиторії, не для української. Там, навпаки, мова йде про те, що українське суспільство, наші Збройні сили, сили оборони можуть надати приклад для західних цивілізацій і показати їм, як треба діяти в цих надзвичайно важких умовах, коли ворог атакує постійно, ворог має величезний ресурс, але він знову-таки і ворог не безсмертний, і ресурс не безкінечний.
Він закликав вільні та демократичні нації задуматись над власним захистом, а також поділився уроками, які українці винесли з повномасштабної війни. Так він сказав, що воєн необхідно уникати, та якщо вони прийшли, бути готовими. Чи не найскладніша і найважливіша складова – це готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. Суспільство має погодитися тимчасово відмовитися від цілої низки свобод заради виживання. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише армії, а й суспільства загалом, сказав Залужний.
Важливий е, такий меседж був стосовно ледь не запрошення для наших партнерів е, якраз в руслі використання технологій все-таки активніше використовувати можливості зараз в, у війні Росії проти України з точки зору якраз тестування, тестування озброєння в нашій оборонній війни для того, щоб допомагати українцям.
Під час війни необхідно концентруватись на виживанні, а її використання у власних цілях є злочином. На думку колишнього головкома, стійкість української нації можуть забезпечити технології, використані на полі бою. Залужний додав, не сумнівається в тому, що тирани завжди використовуватимуть війни як інструмент утримання влади, тому решта світу має вибудовувати надійний захист від них. Дотримання вчорашніх правил війни не приведе до сьогоднішніх або завтрашніх успіхів. Саме усвідомлення цього може врятувати багато-багато життів. Ми повинні почати боротись з наслідками нових правил війни. Я взяв цю цитату американського генералу у відставці Стенлі Маккристала. А потім у нього були такі слова: якщо ні, то ми всі залишимося позаду. Але я б сказав більш категорично, інакше ми всі загинемо. Закінчив свій виступ.
Тобто ця промова, ця промова, вона військова, ця промова не дипломата. Він попереджає, він узагальнює досвід, він пропонує інструменти щодо того, як вести війни, вести війни в майбутньому.
Крім того, на думку Залужного, саме технології будуть вирішальними у війні з Росією і стануть основою глобальної безпеки в майбутньому. Втім, зазначив, станом на сьогодні ні Україна, ні Росія не зможуть самостійно володіти технологіями в найближчому майбутньому. Війна в Україні, наголосив екс-головком, не є війною майбутнього. Це лише війна перехідного періоду. Однак саме українці, за словами Залужного, формують нові моделі війни майбутнього. Зміни, які вони йшли на полях битв російсько-української війни, визначатимуть образи воєн і воєнного мистецтва у двадцять першому столітті.
Я думаю, що пан Залужний, він і готує західний світ, і вже не вперше своїми виступами і статтями до того, що, по-перше, не можна розслаблятися з Росією, бо Росія все рівно готується до е, певних наступів і на Захід в тому числі. Е, разом, от треба використовувати сьогоднішню ситуацію в Україні, війна в нас вже триває, треба максимально напружитись, допомагати нашій державі для того, щоб здолати цього ворога. Тут не може бути перепочинку з Росією. Поки існує Росія, завжди будуть загрози. Тут все дуже просто. Росію треба знищити в тому форматі, в якому вона сьогодні існує. Про це Залужний говорить.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!